Ви страждаєте від депресії. Ось як я ставлюся до боротьби. Як знайти шлях до світла, особистий досвід боротьби з депресією. Депресія – серйозна хвороба, яка може залишити людину самотньою навіть посеред величезного міста. Але, як і в житті, іноді найменший крок може стати першим кроком до змін. Мій шлях до світла почався тоді, коли я почав розуміти, що можу щось змінити, навіть якщо світ навколо мене залишиться таким же. Тренування, фізичне тіло – це шлях до душевної рівноваги. Я багато років боровся з депресією, пробуючи різні методи, від медикаментів до психотерапії. Але регулярні фізичні навантаження стали для мене справжнім порятунком. Починав з малого, ходив пішки, потім додав велотренажер. Здавалося б, проста фізична активність, але вона змінила моє сприйняття світу. Щоразу, сідаючи на велотренажер, я починав рахувати кожну хвилину. Спочатку це був лише механічний рух тіла, а потім стало нагадуванням: я тут, я живу, я роблю те, що хоча б трохи змінює мій стан. Подорож з Брюсом Спрінгстіном, музика та історія. Одного разу я вирішив, що більше не можу сидіти вдома і чекати, поки мене затягне депресія. Я купив квитки на тур Брюса Спрінгстіна по Австралії. У той момент я не знав, що мене чекає. Я думав, що буду просто ходити на концерти, але врешті-решт цей потяг провіз мене через гори власного негативу. Під час моїх подорожей я зустрічав людей, які ставилися до мене доброзичливо. Особливо вразило, коли молоді австралійці сказали, що їхні матері не можуть покинути диван, щоб піти в кіно або допомогти на благодійному заході до їх пенсії. Це змусило мене задуматися, чи справді я викладаюся в житті на 100%. Концерти Спрінгстіна стали для мене не просто музикою, а цілим досвідом. Коли він говорив про те, як пережити день, я зрозумів, я не один. Це нормально боротися, але важливо не здаватися. Музика – звук, який може врятувати душу. Для мене Брюс Спрінгстін на сцені не просто виконавець, а цілий філософський феномен. Коли ти стоїш серед тисяч шанувальників і чуєш його слова, ти відчуваєш себе частиною чогось більшого. Ти забуваєш про турботи, танцюєш, смієшся, і якась таємнича іскра спалахує всередині. Навіть через роки після туру, коли я слухаю його музику, я повертаюся до тих самих відчуттів. Музика не є ліками, але вона може стати вашим провідником у темні моменти. Написання – історія, яка лікує. Коли я повернувся з Австралії, я зрозумів, що у мене є історія, яку варто розповісти.
Я почала писати про свій досвід, про те, як боролася з депресією, маленькі кроки, які привели мене до світла. Писати – це не лише відкривати душу. Це означає зв'язок зі світом, з людьми, а іноді навіть із самим собою. Я написав, щоб поділитися своїми думками, щоб ті, кому теж важко, могли побачити, що вони не самотні. Наполегливість – маленькі кроки до надії. Я вчуся, що важливо не перестрибувати через сходинки, а робити маленькі, але усвідомлені кроки. Будь-яке поліпшення самопочуття – це перемога. Я вважаю, що іноді ми надто багато очікуємо від чогось великого, але насправді справжня надія ховається в дрібницях: встати сьогодні, зробити зарядку чи просто поговорити з другом. Я повторюю собі, все, що тобі потрібно зробити, це спробувати. І якщо ви спробуєте, це нормально. Тому що ніхто не може зробити більше, ніж спробувати. Біографія автора. Мій шлях до світла почався тоді, коли я почав розуміти, що можу щось змінити. Я автор цієї статті, і моя історія – це історія боротьби з депресією, музичних подорожей, написання та віри в маленькі кроки. Я вважаю, що якщо ви дочитали цю статтю до кінця, то ви вже зробили перший крок. І цей крок – усе.